Про головне події в Харкові та області двадцять шостого серпня. Кричущий злочин стався у морзі у Чугуєві. Молодшу медсестру підозрюють у тому, що вона знімала прикраси з тіл загиблих українських воїнів. Зникали обручки, золоті ланцюжки, годинники. До правоохоронців почали звертатися вдови та матері загиблих військових. У Харківській обласній прокуратурі повідомили, що розслідувати справу почали після звернення дружини полеглого захисника. Вона, отримавши тіло чоловіка з моргу, помітила зникнення його обручки. Жінка запевняла, що прикраса мала бути на місці. Начальник слідчого управління ГУ Нацполіції Харківської області Сергій Болвінов розповів, одразу перевірили всіх співробітників моргу, так і вийшли на молодшу медсестру. Вона, за даними слідства, здала до різних ломбардів більш як сотню ювелірних виробів, а також мобільні телефони. Деякі кільця жінка навіть зрізала з пальців загиблих за допомогою плоскогубців. У ломбардах факти вже підтвердили, а вдома у фігурантки знайшли і відповідні акти. Вона сама заявила слідчим, що просто хотіла покращити свій матеріальний стан. Жінці повідомили про підозру за двома статтями – крадіжка та наруга над тілом воїна. Вона може провести за ґратами до восьми років. Понад три мільйони літрів води безплатно вже набрали жителі Харкова в нових бюветах. Про це повідомила прес-служба міськради. Наразі в місті вже працюють двадцять дев'ять подібних точок із питною водою. У планах встановити ще сорок одну. Повідомив виконувач обов'язків гендиректора Харківводоканалу Євген Кауркін. За його даними, монтаж нових пунктів розпочнуть із середини вересня. Встановлюватимуть у найбільш людних місцях з щільною забудовою. Кауркін уточнив, вода в бюветах з водопроводу. Проте її очищують і мінералізують. Без холодної води завтра, двадцять сьомого серпня, будуть жителі частин двох районів – Немишлянського та Слобідського. Відключення заплановано з восьмої ранку до двадцять другої вечора. У цей час мережі готуватимуть до роботи взимку. Адреси, де не буде води, на сайті медіагрупи «Об'єктив». Спека повернеться до Харкова найближчими днями. У прогнозі регіонального гідрометцентру поступове підвищення температури. Уже в п'ятницю обіцяють до плюс тридцяти двох у день. Останній день літа, тридцять перше серпня, може відзначитися спекою до плюс тридцяти шести. Харківські метеорологи також дали прогноз на вересень. За їхніми оцінками, перший місяць осені відповідатиме кліматичній нормі. Середня температура вересня буде плюс чотирнадцять цілих дев'ять десятих градуса. А опадів прогнозують у середньому сорок вісім міліметрів. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!